Доброго дня, з вами Таня, канал Життя за містом. Хочу засняти відео свого наступного етапу плетіння кашпо. Нагадаю, це моє перше кашпо, яке я плету, надивившись роликів в інтернеті. Там я взяла заміри і вже ось на такому етапі я знаходжусь. Значить, почала я його плести сьогодні. А поки в нас не було світла, я нарізала по шість з половиною метрів лози. Потім завела їх, цей метод називається восьминіжка. Лози я завела, ось так воно зсередини виглядає. Так, і потім почала проплітати. Також потрібно було поставити розширювач. Я думала, сьогодні продовження в мене не буде, тому що, завівши лози, я згадала, що треба було щось підставити. Ну, чесно кажучи, мене це не зупинило. Полізла на горище, знайшла такі колись у нас були транспортировочні, ну, такий поролончик, він такий плотний досить, має форму, ну, тримає форму, так, і я ось так його виставила. З допомогою нього натягнула стійочки, тобто вони тепер більш-менш однаково, да, стоять. Ну, зараз в процесі я його все підрівнюю. І почала плетіння. Плетіння починається, значить, у дівчинки, яка, ну, рекомендувала, це по її схемі я плету. А, значить, один через два. Тобто ми почали першу, ну, лозу, пропустили дві і завели. І отак поступово пройшли всі. І потім, коли дійшли до, ну, до останньої, то ми почали плести, тобто я почала плести один через один. І от на зараз у мене вже вимальовується ось такий малюночок. Я думаю, до ранку я його доплету, тому що, якщо чесно, я не очікувала, що в мене з цього щось вийде. Ну, я думала, що це набагато все складніше. І буду я гратися з цими лозами, тим паче, що лози були по шість з половиною метрів. Я думаю, боже, як з ними справлятися. Але виявилося все досить просто. Я так розумію, мені пощастило з ротангом, тому що, дивившись відео, ну, там дівчата теж говорили, що потрібно, щоб ротанг був нормальний і так далі і тому подібне. Ротанг я брала на розетці. Значить, розет, ну, почитала відгуки, і там, де було найбільше, давайте так скажемо, позитивних відгуків про ротанг, я його там і замовила.
Я думаю, що я зніму колись повне відео всього цього процесу і потім зроблю посилання, де я брала, що купувала і так далі. А ось, я ж кажу, мене нічого не зупинило, я <laughs> знайшла навіть сьогодні, з чого зробити розширювач, виставила і плету далі. А, тому побачимо, до ранку доплету чи ні, тому що, ну, така справа, воно швидко не, не виходить, але, якщо чесно, досить цікаво і м, заспокійливо. Тобто ми зараз всі живемо, так би сказати, в такій досить тривозі. Я вам хочу сказати, що знайшла такий один із рецептів, як себе можна заспокоїти, відволіктися, подумати про щось і, я не знаю, мене, мене заспокоює така робота. Так що готуємося до весни. Скоро вже, я ж кажу, тайдали підростають, так що готуємо їм місце чудове кашпо, в яких вони будуть рости. До нових зустрічей!